Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі UNMATCHED, дивовижні оповідки, і це битва коробки проти коробки. Ну, фактично коробки сама проти себе. І якщо ви не дивилися початок, бо це вже третя частина, переходьте за посиланням. Там в нас відбувалася дуже шалена історія. Ми в першому ж раунді винесли двох потужних посіпак, потім билися дуже довго з слизом, ніяк не могли його вбити. Зносили життя Нетлі вже і в двадцять два замість сорока. І все це відбувалося в попередніх наших частинах, тому якщо не дивилися, переходьте, дивіться. Ну, а м- якщо ви вже знайомі з тим, що там відбувалося, то наливайте собі келих чаю або кави, влаштовуйтесь зручніше, бо ми будемо продовжувати. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал е- е- і е- залишати свої коментарі. Так, у нас в минулому раунді був зруйнований перший міст. Але Нетлю це не врятує. Ми це прекрасно усвідомлюємо, що у Нетлі шансів фактично не залишилось. У Нетлі шансів фактично не залишилось. Давайте, хто у нас? Гравець номер три. Енні. Так, ну, Енні щось слабко з картами, тому я думаю, що Енні буде просто набирати карти зараз. А, маневрую. Маневрую. Давайте, мабуть, ось так зманеврую. А, і Енні буде, буде бити Нетлю. Енні буде бити Нетлю. Треба добивати вже, що робити. Нетля захищається, і це лик неминучої загибелі. Негайно, якщо надруковане значення карти суперника чотири або більше, ігноруйте це значення. Ні. І після бою, якщо Нетля виграв бій, викладіть один жетон біди на кожен міст. Ні, в мене три проти одного, я два наніс. Ха-ха, піймав тебе. Бум! Рівно половину життя у Нетлі. Так, але ми походили. Ми зробили маневр і атаку. Далі. Гравець номер один. Джил Трент. Е, всього лише одна карта. Ми робимо маневр. А, до речі, ми ж отут ми хотіли отак от робити. Ми робимо маневр. Раз, два. І робимо ще один маневр. Так, пояс з інструментами. Нормально, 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 нормально. Це круто. Це круто. Підходить. Далі. Слиз, немає слизу. Винесли ми тебе. Нетля. Нетля буде бити. Кого Нетля буде бити? Нетля буде бити або Енні, або Джил Трент. О, давайте вон, вона буде бити Джил Трент.
І це неймовірне жахіття. Так. чотири проти трьох. Вона пробиває е, Джил. Вона пробиває Джил. Так. Е, після бою завдайте одне поранення кожному суміжному ворожому е, бійцеві. За кожного поранення таким способом викликайте жетон біди на міст з найменшим номером. В нас отримує і Джил Трент, і Енні. Отримує по одному пораненню і два жетони біди літять на підвісний міст. Неприємненько. Після бою відкрийте три верхні карти колоди суперника, покладіть одну з них під низ колоди, а решту наверх колоди в довільному порядку. Раз, два, три. Це дуже потужна властивість. Дивіться, що у нас тут? А, каверза є. Так, а чим ми тебе будемо атакувати? Хто у нас залишився? У нас залишився м, Золотокрил і Тесла. Е, Тесла може четвіркою фігачити. Е, може четвіркою фігачити. Або трійками фігачити. Так, і що тут невимовне жахіття? О, о, невимовне жахіття, давай ми під низ відправимо. Воно нам, воно нам не потрібно. Так. А тут у нас лик не, е, неминучої загибелі і каверза. Що в нас, е, що нам поставити перше? Що нам поставити перше? Цікаво. Так. Ну, я думаю, що можна... А, так, він буде... А, а далі він буде атакувати, атакувати каверзою. Все, я зрозумів. Добре, тоді ми лик неминучої загибелі зверху, а каверзу, а каверзу ми сюди. Отак. Все, ми тепер знаємо, що він буде... Ми його атакуємо, а він потім буде атакувати нас, нас каверзою буде атакувати. Так, Нетля походив, тепер в нас е, Тесла. Ну, от Тесла якраз, ми пам'ятаємо там лік, отой лик е, загибелі, тому ми можемо просто багатофазними катушками його лупанути.
Давайте буде багатофазні котушки. Він, відповідно, лик неминучої загибелі відкриває. І в мене три проти одного. Я, мабуть, не буду витрачати, скиньте, е, скасуйте всі ефекти на карті суперника. Тут е, беззмістовно. Е, тут беззмістовно. І, можливо, є сенс е, на одиничку більше пробити, тому що, що куди мені, куди мені ще ту всю історію розряджати? Куди мені ту всю історію розряджати? Ну, давайте, да, на одиничку ще більше. Давайте ми розрядимо. Ігноруйте значення тієї карти суперника. Ми ігноруємо значення, тобто три в нулік летить і летить три. Раз, два, три. сімнадцять одиниць життя у Нетлі. сімнадцять одиниць життя у Нетлі. Але в нас котушки розряджені. Так, і в нас ще одна дія. І ця дія буде маневр. Маневр. Ми приходимо сюди. І дивіться, що ми, що ми робимо. Ми скидаємо. Так, давайте ми скидаємо захист. Чи, чи давайте оце скинемо. Вибухову хвилю. Так, максимум так. Може перемістити ворожого бійця максимум дві комірки, можете розрядити котушки. Ну, воно сильно нічого не дає. Два ми скидаємо звідси, нам не потрібно ця вся історія. І тут в нас виберіть дві верхні карти колоди ворога, скиньте одну. Скиньте одну. Одну ми з них знаємо. Одну ми з них знаємо. І інша ось тут. Непереборний жах. Під час бою збільшити значення цієї карти на плюс один за кожний зруйнований міст. І це теж дуже погана карта, тому ми... Хай він атакує каверзою. Скиньте, ми скидаємо цей непереборний жах. Він буде атакувати нас каверзою. Добре. Тепер в нас є гравець номер два, це в нас Золотокрил. У Золотокрила майже нічого не лишилося. Тому він буде робити маневр. У-у-у, потужна штука. І ще один маневр буде робити. О! Нарешті, хоч якась е, цікава атака може бути. Все, ми зробили просто два маневри. А, і, мабуть, зробимо навіть яким чином. Раз, два, отак от зробимо. Да? Да? Най буде так. Все, ми походили, тепер в нас Нетля тільки на один просуває, тому що просуньте маркер загрози на кількість поділок, що дорівнює один, плюс кількості жетонів біди на мосту з найменшим номером. Цього, цього вже немає, тут ми почистили. Тут ми почистили. Ну, Нетля, тобі залишилося зовсім не, недовго жити, насправді.
Зовсім недовго жити. Ну, сімнадцять одиниць життя ще є. У нас на всіх, що там, двадцять один, тридцять один, тридцять вісім, сорок шість. сорок шість життя на нас всіх, а в тебе сімнадцять. Хо-хо-хо-хо-хо. Поїхали. Що у нас тут? Гравець номер два. Золотокрил. О! Золотокрил цього разу вже не буде себе стріляти. А, там каверза. Там же ж каверза. А Бог з нею, з тією каверзою. Дивіться, що я роблю. Альпійська фортеця. Виберіть карту зі свого скиду та затасуйте її у свою колоду. Візьміть дві карти, потім перемістіть. Я хочу... Я хочу... Тут карти всі такі собі. Я хочу... Де в нас тут була... Так, якщо ви виграли ось цю, мабуть, да? Якщо ви виграли бій, поверніть випадкову карту зі свого скиду на руку. Так, виберіть карту, затасуйте її в свою колоду, візьміть дві карти. Отак. І зараз ми це все затасуємо. В нього каверза. Я дуже сподіваюся, що мені зараз прийде моя п'ятірка, щоб я в сімку його вгатив. Це було б прям супер. Раз, два. Є п'ятірка! Вау! Вау, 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 вау! І на чотири комірки я можу порухатися, мені достатньо сюди, я отримую одне поранення. Але є п'ятірка. Є п'ятірка, і ми розуміємо, що ця п'ятірка полетить в каверзу. Очевидно, що це каверза, але в мене плюс два спрацювало, тому що я не робив маневру. І в мене, відповідно, п'ять в нетлю вгатилося. Раз, два, три, чотири, п'ять. дванадцять життів. Ху-ху-ху-ху. Круть. Каверза. Так. Так ми походили. Далі. Тесла. Раз, два, три, чотири. Ага. Ну, Тесла може, знову ж, займатися дуже корисною історією. Наприклад, зробити маневр. Наприклад, зробити маневр. Так, до речі, він же ж наприкінці минулого ходу мав підзарядитися. Так, зробити маневр. О, промінь смерті. О, це вже, це вже цікаво. Я залишаюся тут з цим маневром, і я хочу скинути. Я хочу скинути ось цю карту. І дві карти. Виберіть дві верхні карти суперника, скиньте одну з них. Ага, там е, хитрощі верхні. Ми каверзу скидаємо, залишаємо е, хитрощі і будемо розуміти, що ми можемо вфігачити його в хитрощі. В хитрощі. І це круто. І в мене ще одна дія. Я ще роблю один маневр.
Ух, п'ятірочка. Я приходжу сюди, якщо що, буду вже добивати ту, е, ту почвару. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Круто, круто, круто. Три. Вау, Різдвяна Енні. Так, а в мене ще залишилося тільки Джил Трент, який особливо не, нічого не лупанеш, тому е, що ми робимо? Що ми робимо? Різдвяна Енні. Маневр. Тут п'ятірка, тут шістка. Ну, мені здається, що краще зробити ось так. Да? Десь так. І буде атакувати краще разом. сім проти дванадцяти, тобто плюс два летить. І ми знаємо, що тут в нас хитрощі. Шістка летить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В нього шість життя залишилося. О-о-о! А я ще відновлю одиничку здоров'ячка. Опа. Опа. Так, і це йде в скид, а це все замішується. Це все замішується. Так, і в нас залишився ще один. А, так, Джил Трент, да? Залишилося. Ще залишилося Джил Трент. Ну, вона не виб'є шістку з Нетлі, мені здається. Тому будемо просто щось, щось зараз, можливо, просто набирати карти і на цьому все. Так, Джил Трент. Хоча можна пояс з інструментами фігачити, гіпнотичний бластер. Давайте ми... Да, давайте Джил Трент атакує Нетлю поясом з інструментів з гіпнотичним бластером. Непереборний жах. Під час бою збільште значення цієї карти на плюс один за кожний зруйнований міст. Після бою розмістіть Нетлю в найближчій порожній початковій комірці. Якщо надруковане значення вашої карти менше, ніж у суперника, ні, в мене оця не спрацьовує, але дивіться, в нього вже один міст зруйнований, тому в нього три. три проти трьох я не пробиваю, і натомість я вибираю щось одне, я беру одну карту. Розсіювач стазису. Ну, най буде так. Так, після бою розмістіть Нетлю в найближчій порожній початковій комірці. Найближчій порожній початковій комірці.
Е, так, раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Е, раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Да. Або тут, або тут. Давайте сюди. Угу. Ай, стоп! Що я роблю? <gasps> Я ж невірно зіграв. <clears throat> Мене ж Нетля мала ще атакувати. Мене ж Нетля мала ще атакувати. О, хо-хо-хо-хо-хо-хо. А, відігруємо назад. Це повертаємо, це ми замішаємо десь е, всередину. Так, і цей ми замішаємо десь теж. Бо я поспішив, Нетля ще ж не ходив, а я вже Джил Трент вирішив походити. Ні, невірно. Ні, невірно. Тобто зараз буде ходити Нетля, і Нетля буде бити. І Нетля буде бити Джил Трент, і Джил Трент буде захищатися. А Нетля буде бити лик неминучої загибелі. Якщо надруковане значення карти суперника чотири або більше, ігноруйте це значення. Негайно у цьому бою ваш боєць зазнає лише бойових поранень. Якщо Нетля виграв бій, викладіть один жетон біди на кожен, на кожен міст. На жаль, пробив. На жаль, пробив на три. Раз, два, три. Він пробив. Туньк, туньк, туньк. Ось так. На жаль, на жаль, на жаль. І от тільки тепер буде Джил Трент. Джил Трент буде атакувати поясом з інструментами. Тут лик неминучої загибелі. І ми пробиваємо на два. Раз, два. Нетля не виграв. Я беру одну карту. Не буду відновлювати здоров'я, беру одну карту. Так, у мене ще одна дія. У мене ще одна дія. І сенсу цю карту використовувати в атаку немає ніякої, тому просто маневр. Проникливий висновок. Добре. Добре, добре, добре.
Так, завершився черговий раунд. І Нетля просуває на два. Раз, два. Тому що тут у нас є оця штука. Добре. Але в нього чотири, чотири, чотири одиниці життя залишилося. <laughs> Мені здається, я його зараз доб'ю. В цьому раунді, мені здається, я добиваю Нетлю. Але це може мені тільки здаватися. Зараз подивимося, що, що з того вийде. Хто буде першим ходити, що відбудеться. І першим буде ходити гравець номер чотири. Це наш... Так, а до речі, ми ж, ми ж коли зробили, ми собі катушку не, не зарядили. О! Ми мали зарядити собі катушку. Так, добре. Давайте тоді зробимо наступне. В нас буде промінь смерті. Буде атакувати Тесла промінням смерті. Мені здається, я забувся просто його відновити. У нас тоді він побіг сюди, скинув карту і повернувся. І мав... А до того він, мені здається, розрядив все, да? Ні, мабуть, мабуть, в нього... Давайте. Я не пам'ятаю, якщо провтикав, то провтикав, то провтикав. Е, давайте я зроблю наступну історію. Давайте в мене... Давайте я зіграю повний заряд. Заряджаю обидві катушки і здобуваю одну дію. Після того промінь смерті летить в е, Нетлю. І це невимовне жахіття. І під час бою можете розрядити катушки. Я розряджаю обидві катушки для того, щоб зробити з них сімку. І на чотири фактично його вбити. А, проти трьох. Раз, два, три, чотири. Бу-бу! Промінь смерті завершив цю справу. Бо в нього було б далі. Задайте одне поранення кожному суміжному ворожому бійцеві, за кожного бійця поранення таким способом викликайте один жетон біди на місць з найменшим номером. Тобто було б тоді раз, два, три, чотири, і сюди чотири прилетіло би. Ого! Ну, це було б, це було б не дуже приємно, але все одно це його не врятувало б. Тому що далі в мене був ще Золотокрил з його потенційною шісткою або четвіркою. Да, да, да. Далі була Джил Трент з трієчкою і був, наприклад, з п'ятірочкою Різдвяна Енні. Якщо це якщо б це атакувала Різдвяна Енні. Тому шансів у Нетлі, в принципі, в цьому бою вже не було, тому що мені здалося, що я там прямо на початку фактично виграв цей бій в першому раунді, коли виніс і королеву мурах, і диявола з Джерсі. Ну, мені пощастило ще з цією карточкою, тому що, ну, вона не сильно, не, не, не сильно негативно впливала, але дивіться, насправді, що є. Я лікував Енні дуже активно, бо інакше б вона вже померла. В нас не несподівано Дейзі загинула з п'ятьма одиницями життя, її просто винесли, вбили. У Золотокрила залишилося десять життя. Тесла, в принципі, ну, теж, ну, мені здається, тут всі себе дуже непогано показали, але героєм цієї партії, мені здається, це є Золотокрил, який фактично виніс, ну, зробив так, що виніс диявола з Джерсі своїми карточками на те, що дивився, і викладав хитрощі наверх колоди диявола, це дозволило добивати його Теслою. Ну і перше, я сфокусувався, так, я чітко зрозумів, що мені потрібно королеву мурах і диявола Джерсі в першу чергу бити. Довго мучився я з тим слизом, він тут на, наслідив дуже сильно, тобто всі використав раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість жетонів ем, е, кислоти. Е, Тарантула, в принципі, відносно, відносно швидко, мені здається, вбила. Ну і з Нетлею було, як завжди, дуже стрьомно, тому що в неї ці карти, які ігнорують четвірки, слава Богу, я жодної не... А, він в мене попав в Джил Трент в незруйновану тканину і просто проігнорував значення. І це просто було дуже боляче. Ось, але, слава Богу, жодна, жодну атаку не піймав в цю, цю штуку. Ну і фактично, що він встиг зруйнувати тільки один міст, і все, і все. Я, мені здається, це дуже потужні герої для бійки з лиходіями, тому що вони прям заточені, вони тут і карти дивляться, підставляють, які потрібно, і той самий Золотокрил реалізує себе по максимуму, тому що всі до нього підходять вороги, йому просто кидає карточки. Головне, щоб приходили ці п'ятірки, бо ви бачили, мені за гру тільки ось в кінці прийшла п'ятірка, а те все було щось, щось незрозуміло, але за допомогою тієї карти, яка дозволяла підставляти, дивитися колоду наших ворогів, дозволила нам фактично Джерсі винести на початку бою. Ну і Джил Трент, мені здається, що а, жодного не реалізувала свого своєї оцієї потужної атаки, яка могла бути ще плюс трієчка, не реалізувала. Ось. Але Енні обидва подарунка фігачила, дай Бог. Прям, прям двома сімками, мені здається, вона в нетлю обид, обидві свої сімки в, вкинула, і це було дуже потужно. Тобто обидва подаруночка пройшли. Обидва подаруночка пройшли, і це теж дуже, дуже прикольна штука. Тому ось така в нас вийшла партія, не складна, я, в принципі, мені здається, особливо не напрягався, навіть незважаючи на те, що трошки почали сповзати здоров'ячко, але залишався міст на... А, не залишався міст на лікування якраз нас вилетів. Ну, і нічого страшного. Скористалися карти, додавали нашому золотокрилу для того, щоб це робити. Ну, а переміщення ми особливо тут не використовували, тому що це арковий міст нам сильно всі партії не допомагав, не допомагав би, тому що переміщення посіпак все одно дорівнює п'ять, і вони б носилися по всій мапі. Ну от, от така вийшла партія, тому якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал. Якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео, дуже цікаво почути ваші думки з приводу цього відносно легкого бою. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.